Жертва літургії. Основною жертвою, головною метою служби Божої є приблагання Бога. Це випливає зі слів Христа, які Він сказав під час Тайної вечері. Це кров моя, що проливається за багатьох на відпущення гріхів. Ця безкровна жертва, як і Хресна. Жертва є справжньою жертвою примирення, завдяки їй Христос не рятує нас друге. Суть тієї жертви в тому, що вона дає нам змогу користати з плодів спасіння на Христі. Безкровна жертва сама по собі не може примирити з Богом кожну людину, зокрема, однак вона спричиняється. Тому що може пізнати свої гріхи, шкодувати, що здійснили їх, що ми прагнемо висповідатися і стати кращими. Під час служби Божої Христос є одночасно і жертвуючим, і жертвою. Під час служби Божої сам Христос є жертвуючим, священник біля вютеря є Його лише заступником або засобом, яким Христос послуговується. На латинській мові це персона in Христі, особа замість Христа. Це бачимо в тих словах, які промовляє священник під час переміни. Це є тіло моє, це є кров моя. Не людина чинить, що жертвенні даристею тілом і кров'ю Христа. Але сам Ісус Христос, святий Іван Золотустий, Христос Архірей, є святим, невинним. Непорочним, відлученим від грішників, і найчистішим серед усіх небесних духів. Євреїв 7:26. Ця жертва є святою навіть тоді, коли священник, який її приносить, є грішним, бо не люди освячують цю жертву, а Христос, святий Іван Золотовстий, Христос є і жертв, Даром жертвою. Христос одночасно є священником, що приносить жертву і самою жертвою, і святий Гостин. Він приносить жертву, жертвуючи себе самого. Христос, наше пасхальне ягня, раз убитий на Христі, кожного дня вмирає на наших вівтарях. З цього слідує, що жертва служби Божої є такою самою жертвою, як і хрестна жертва. Жертва служби Божої не, лише, не є лише образом хресної жертви, як хрест або образ, який висить на стіні, чи простим нагадуванням про хресну жертву, а є такою самою жертвою Богу, яку зложено на Христі, і тому має ту саму вартість і ті самі заслуги. Під час служби Божої таємничим способом відновлюється терпіння і смерть єдинородного сина Бога. Святий Григорій проливається кров Христа, святий Гостин. Під час служби Божої Христос показує Отцеві свої рани, щоб уберегти людей від вічної загибелі. Найважливіші обряди служби Божої відображають Хрестну жертву. Піднесення після перетворення символізує піднесення Христа під час його розп'яття. саме розп'яття символізує молитву священника, яку Він здійснює, піднісши руки до неба, хрест на вівторі та на літургічних гризах і тому подібне. Служба Божа є своєрідним відновленням усього того, що здійснив Ісус Христос для спасіння роду людського. Під час служби Божої Христос жертвує не лише свою людськість, як на Христі, але все за час свого перебування на землі здійснив і витерпів, стаючи покірно перед очі Пресвятої Тройці. Усе це Він робить насамперед для спасіння тих, хто присутній на службі Божій. Ці дві жертви відрізняються одна від одної лише тим, що хресна жертва була кровавою, болісною на Христі гинула людина, а жертва служби Божої є безкровною, неболючою. У ній Христос постає під виглядом хліба і вина. Цінність жертви служби Божої, на відміну від інших добре справ людини, не залежить від стану ласки священника, тому що жертвуючим є сам Христос, а не священник, тому той, за кого відправляє службу Божу, недостойний священник не втрачає плодів жертви служби Божої. Жертва служби Божої діє сама по собі і не може бути осквернена гідністю або залістю жертвуючого. Як виникли різні літургії, Апостоли, згідно з наказом Ісуса Христа, відправляли святу літургію так, як їх навчив Спасити. Вони збиралися разом із вірними в якомусь будинку, молилися, співали похвальні та вдячні пісні, перетворювали хліб і вино у Присвяте тіло і кров Господню, які приймали самі і подавали вірним. Подякувавши Богу за прийняття Пресвятого тіла і крові Господньої розходилися. Крім того, вони навчали зібраних Слова Божого, так само чинили й наступники апостолів, додавши перед перетворенням святих дарів до вище переліченого читання святого письма і проповідь Слова Божого. Бо Ісус Христос під час останньої вечері також повчав своїх апостолів. Але молитви і пісні вони відтворювали з пам'яті, так, як навчилися від апостолів і як їм передавав Святий Дух. Порядок відправи зазнав певних змін тоді, коли християни збудували церкви. До святої літургії було додано інші обряди, щоб відтворити усе життя Ісуса Христа, а також благальні молитви, в яких виражалися найрізноманітніші прохання вірних. А також під час відправи вірні приносили подяку Господу Богу за його добродійства та славили Творця. Таким чином, і утвердився певний порядок відправи святої Літургії. Але спочатку він не був зафіксований на папері, святу літургію відправляли по пам'яті, тому і з'явилися певні відмінності в обрядах, але суть залишалася незмінною. Розрізняємо східні і західні літургії. Найважливішими східними літургіями є літургія святого Якова Єрусалимська, літургія святого Василія Великого, літургія святого Івана Зотоустого, літургія вірменська і літургія передшосвячених дарів. Літургія святого Якова Єрусалимська, автором якої є святий апостол Яків. Перший єпископ Єрусалиму дуже довго відправляється один раз в році в Єрусалимі в день Святого Якова. Літургія святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Кападокійської, який помер приблизно в 379 році, це скорочена літургія святого Якова. Вона відправляється 10 разів у році, у неділю п'ять неділь Великого посту. У великий четвер і велику суботу, тобто в страстні в четвер і в страстну суботу. І на Вечір'я Різдва Христового, на вечір'я Богоявлення, і на Новий рік на святого Василія Великого. Літургія святого Івана Золотуста, патріарха царацького, який помер у приблизно 407 рік, це скорочена літургія святого Василія від. Великого. Вона відправляється всі інші дні. Літургію він Вірменську написав святий Григорій просвітитель апостол Вірмен. Літургію на передосвячених дарів приписують святому Григорію Двоєслову, Папі Римському, приблизно 604 рік помер. Західні літургії, літургія Церкви Римської, автором якої є папа Гелезій І, 492, 496 рік його правління на престолі папи, а доповнив її папа Григорій Великий. Літургія святого Амброзія, єпископа Міланського, відправляється в Мілані. Поділ святої літургії, святі літургії святого Василія. І Золотоустого ділиться на три частини: а саме проскомедію, літургію оглашених і літургію вірних. Сьогодні розкажу про першу частину про проскомедію. Проскомедія означає слово приготування. Проскомедія – це та частина літургії, яку священник відправляє за Христі або за престолом. За заци царськими дияконськими вратами. Проскомедія представляє нам Різдво Ісуса Христа. Утаєно, ніхто нічого не знає. Найважливіші події, пов'язані з Різдвом Христовим, такі Ісус, народився у вертепі поза межами міста, Матір Божа повила Його паленками і положила в ясло. Над вертепом з'явилася зірка. До народженого Месії прибули пастушки і царі. В дар Ісуса царі принесли ладан, миро і золото, пречиста діва принесла Ісуса до церкви, а Симон, взявши його на руки, упізнав у ньому обіцяного Месію і провістив його смерть. Саме ці найважливіші моменти Різдва Ісусу зображає проскомиді. Ніхто не знав, де народиться Месія, тому і проскомидія правиться не на очах людей, які зібралися на службу Божу, а за престолом або за Христі. Перед проскомидією священник відмовляє належні молитви, а відтак має руки на знак того, що з чистим серцем приступає до цієї жертви. Після цього. Одягається в ризи, відмовляючи відповідні молитви, в яких виражає радість з того приводу, що Господь Бог допускає його до такої великої ласки, бере співучасником у жертві, передусім бере наплічник пізніше стихар епітрахіль, пояс на рукавці, а на останок фело. Кожну з цих риз благословить знаком святого Христа і цілує. Після того, як облачився, підходить до проскомедійного столика і розкладає посуда саме чашу, диско, звізду і спис. Пізніше бере цілу проскуру, з якої вирізає квадратний шматочок, який називається частицею або бере вже готову частицю. Ця частиця має ще назву агнець ягня. Тому що у давніх євреїв, прообразом Спасителя, заколеного в жертву, перед великодним було ягня, якого теж заколювали на великодні свята, цей приготований священником хліб після переміни буде правдивим агнцем, що понесе себе в жертву. Проскора, з якої священник виріжає частицю, представляє пречисту Діву Марію, яка стала матір'ю Ісуса Христа. Народивши дитя, прочиста діва поклала його в ясла, тому священник кладе анця на дискос. У хвилину народження Месії над Вифлеємом з'явилася зірка, тому священник кладе на дискос, і звізду промовляючи, і прийшла звізда і стала зверху, де було дитя. Царі зложили перед дитям дари священник кадить кадило. Пречиста діва повела Ісуса в пелени, священник накриває святий хліб на дискоші покривалом, воздухом. Симеон провіщає смерть Ісуса, і священник пробиває списом біг анця, промовляючи, один з воїнів списом ребра його пробив, і відразу пролилася кров і вода. Кажучи це, священник уливає до чаші, вина і декілька крапель води. Крім анця, священник вирізає або бере вже готові частиці і кладе їх біля анця на дискосі. Ці частиці повинні зображати пречисту Діву Марію, святих, ангелів, душі в і всіх живущих, Царем котрих є Ісус. Скінчивши Проскомедію, священник виходить до престолу. Якщо служба Божа співається, то священник залишає. Є чашої дискус із анцем на проскомедійному столику, якщо ще то бере з собою до престолу. Як бачимо, проскомедія докладно представляє Різдво Христове. Друга частина літургії, літургії слова, яка представляє життя Ісуса Христа з дитинства до Його часу, коли Він приготувався до смерті, цей. Період життя Христового поділяється на чотири найважливіші моменти а саме: життя Ісуса у Назареті до 30 років, вихід Ісуса на берег ріки Йордан, пустелю, щоб постом і молитвою, і хрещенням приготуватися до повчання людей, хрещення Ісуса в Йордані, проповідь Слова Божого протягом трьох років. Виходячи з цього, літургія слова ділиться на чотири частини. Перша частина від початку служби Божої до пісні «Єдинородний» зображає життя Ісуса у Назареті. Друга починається, коли священник виходить з Євангелієм, а люди співають прийдіте, поклонімся. Ця частина представляє вихід Ісуса на ріку Юрбан. Третя частина починається з півом, Боже, на честь Пресвятої Троїці. Це момент хрещення Ісуса на Йордані і появи Пресвятої Трійці. Четверта читання Євангелія символізує повчання Ісуса Христа. Традиція приносити дари на літургію, сягаючи апостольських часів. Коли вірні, приносили хліб, вино, а також мед, олію, овочі та інші продукти, деяко не приймали ці дари та складали їх на окремому столі приношення. Над ними священнослужитель молився за жертводавців. Хліб і вино вживали для Євхаристії, а інші дари призначалися для потребуючих. Таким чином, Євхаристійне зібрання. Вірних мало і суспільне значення взаємного обміну дарами. Дивіться діянь 3-4. Саме тому вечеря Господня називалась вечерею любові, грецькою «агапе». 1 коринтян, 1 глава. Ми приносимо Богові хліб і вино як символ нашої праці, а з іншого боку, ми жертвуємо їжу, яка підтримує життя у нас. Тобто жертвуємо наше життя. Христос приймає цю жертву і взамін жертвує себе нам для того, щоб ми осягнули життя вічне. Упродовж перших п'яти-семи століть, проскомидю, яка ще не була так молитовно і обрядово багатою, служила на літургії вірних перед Великим Ходом. Доказом цього є заборона приймати дари приношень від неохрещених, яка стосувалася усіх охрещених, літургія вірних розпочиналася складним складанням приношень. а після була анафора, тобто Євхаристійний канон Служби Божої, від часу, коли в церкві не було оглашених. Людей, які готувалися прийняти ще тітайне хрещення, Проскомедію перенесли на початок літургії, бо всі присутні могли в ній брати участь, приносити і складати жертви. Про це довідуємося із Кодексу Барберіні viii 9 століття. До ХІХ століття проскомедія спагачувалася молитовними текстами, обрядами. З 14 століття маємо уже точний опис обряду служіння проскомедії з вирізання анця і малих частиць та інше. Для служіння проскомедії вживають просвору. Слово просвора походить з грецької мови. І означає круглий хлібець з дріжджового тіста, який складається з двох частин верхньої і нижньої, які символізують дві природи Христа Божу і людську. Зверху на просворі є печаті зображення Христа з написом Ісус Христос Ніка, що перекладається з грецької, як Христос перемагає. Для літургії має вживатися чисте природне виноградне вино, бажано червоного кольору. Проскомедія служиться за зачинними царськими дверима. Після виголосу «Бласлен Бог наш, священник бере просвору та тричі копієм на знак Христа, поверх печаті промовляє на спомин Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ці слова стосуються не лише хліба, а й усього богослуження. Адже Господь після завершення свого таїнства додав такі слова Це робіть на мій З Спросворе священник грізає анця, що супроводжується словами спроси й на заколення ягняти, пробиваючи копієм правий бік печаті й священне, немов ягняне заколення ведено його і ліву. І, як агнець непорочний перед тим, що страже його безголосий, так і він не відкриває ус свої. Коли проколює горішній він говорить у смиренні його суд над ним відбувся, а долішній, а про рід його, хто оповість. Кладучанця на середину диско священник промовляє Бо візьметься від землі життя його. Далі священник робить на нижній стороні анця глибокий хрестоподібний надріз, говорячи Жертвує тягнець Божий, що бере гріхи світу за життя світу і спасіння. І так священник віймає частиці з посвори і кладе їх у відповідному порядку на дискос, згадуючи чини святих перша частиця є на чесі пам'ять преблагословенної владичиці нашої Богородиці. Та, поклавши на дискос, праворуч Агнця каже Стала цариця, праворуч тебе, в ризи позолочені, отягнена, прикрашена. Певня пісня Псалом 45.10». п'ять, десять. Далі священові дев'ять частиць на честь і пам'ять ангельських сил та всіх святих і кладе їх ліворуч анця згори вниз по три ряди, по три промовляючи чесних небесних сил, безтілесних, чесного славного пророка, претечі Хрестителя Івана, Господнього і всіх святих пророків, святих славних Сахвальних апостолів Петра і Павла, всіх інших святих апостолів, святих наших святителів Василія, Великого, Григорія Бослова, Івана Злотустого, Атанасії Кирила, Миколая, Шумия Кирила, Методія, учителів слов'янських, святого, Священомученика Йосифата та всіх тих святителів. Святого апостола і первомучника Гархідеякона Степана, святих великих мучеників Трія Юрія, Теодора, Терона і всіх мучеників і мучениць, шоста преподобних богоносних отців наших, Антонія, Євтимія, Саме, Онуфрія, і всіх преподобних отців матерів, Сьома, святих чудотворців безсрібну, Косми Дам'яна, Кира і Івана, Пантелелмона, Єрмолая, всіх святих безрібників. Восьма святих праведних бовців Якимая, дев'ята святого, якого є храм і якого є день, і всіх святих, їх молитвами завітає до нас Боже. Далі священник кладе частицю за засягтішого селенського архієрея, блаженнішого патріарха, єпископів, де служиться літургія, священники дояки, усіх братів, усіх християн. Всі частиці, які були вийняті з посвори, за здоров'я, кладуться у ряд на дискосі нижче анця. Потому що священик поминає померлих, фундаторів святого храму цього, померлих кожного поіменно, і всіх надії воскресіння життя вічного, вийняті частиці кладе на дискосі нижче частиць заживих, у кінця священник кладе частичку за самого себе. Агнець і частиці на дискусі. за Богородицю, агнець за сили небесні, за святих, за живих і за померлих. Це покладання частичок навколо анця на дискусі показує, що Христос збирає навколо себе всю церкву, земну і небесну. А поминання всієї церкви показує нам істинний, жертовний характер проскомедії, показує наш стосунок до живої Христової жертви та до створення навкланця нового творіння. Далі священник благословляє Кадило і благословить принесені дари. Те, що проскомедія звершується за зучиними дверима, не означає, що вірні не є учасниками, адже ця жертва приноситься за тих, що принесли, і тих, за кого принесли. Вірні беруть участь у проскомедії, подаючи прохання ці записки, як ми кажемо, за самих себе та за інших людей, приносячи пожертви, покладання на одному дискусі поіменних частичок. Виявляє приналежність усіх вірних до одного Христового тіла і через те сопричастя з Богом і одне з одним. Катекизм Греко-католицької церкви, 348-й параграф по 354. -й. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Задайте свої запитання, якщо щось не зрозуміло. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу.